Усім вітання! Мене звати Роберто Моралес, персональний влог на каналі UA-FOOTBALL. Отже, цього разу ми майже повністю будемо говорити про матч збірної України. А що важливіше може бути? Нічого. Так, ми не побачили поєдинок проти якогось там <laughs> гібридного складу Брентфорду, не основного, товариський матч, де збірна виграла 2-0. Але ми побачили матч на Вемблі, де команда програла 0-2. Що важливо відзначити в цьому поєдинку? Все ж таки, незважаючи ні на що, збірна України мала свою концепцію гри, і це, ну, як на мене, це певний плюс. Намагалися просувати такий собі проактивний футбол, хоча виходило з цього небагато. Дуже компактне скупчення футболістів, які роздають передачі між собою, що не дає просування вперед. Це була проблема, і не вдалося повністю використати того ж Мудрика. Зрештою, я вважаю, що не його проблема в цьому поєдинку, а проблема національної збірної, що не змогли зіграти добре, щоб розігнати його. Кожен футболіст має свою функцію. І якщо людина може на швидкості кудись вриватися, обігрувати там, робити різницю, але її потрібно розігнати. Це не відбулося. Взагалі, матч проти Англії, будемо говорити, це очевидні надто речі, що різниця в класі дуже велика. Сака, Кейн – це люди, які одним своїм рухом, однією своєю присутністю на полі роблять велику різницю. І ось вони її робили. Вони, в принципі, так і працювали. Той же Білінгем. Що людина робить? Вона робить абсолютно все. І протидіяти цьому збірна України, будемо говорити відверто, не готова сьогодні і зараз. Це такі речі, які не трапляються, як, не знаю, як якась біда. Це нормально, природньо. Був другий тайм, дещо важчий для збірної України, я вважаю, тому що, ну, за змістом нічого не було створено. От взагалі. Абсолютно і взагалі. Це теж біда, це теж треба запам'ятати і думати, як працювати з цим. Матч збірної України Руслана Ротаня я, незважаючи ні на що, відкладу в певний такий от плюсик того, що ми намагалися грати десь в певних відрізках в проактивний футбол. І це, ну, для збірної України це великий плюс. Що там буде далі з цим проектом? Тому що нагадаю, що з Русланом Ротанем швидше за все ця збірна зіграє ще два поєдинки у червні. Там вже потрібен буде результат 100%. Ми не можемо просто так от дивитися, о, то Це добре, це добре, а це не зовсім. Ні. Ми маємо здобувати результат. І ось тоді вже зовсім інші питання будуть поставати, ніж в матчі проти збірної Англії. Англія, ну, просто команда дуже топового класу. Будемо відверто говорити, що Англія десь не добирає того, що вона б мала брати в своїх поєдинках, в своїх глобально виступах. І, ну, це окремі претензії до Саутгейта з боку англійських вболівальників, але як факт ми говоримо про те, що це збірна, яка, ну, не нашого рівня, 100%. Про що ще хотілося б згадати зараз, ну, дивлячись на ці всі міжнародні поєдинки, я згадаю збірну Іспанію. Можливо, це близько для мене, але сам факт, збірна Іспанії, як завжди, серед головних фаворитів. І ця національна команда змінюється з Луїсом де ла Фуенте. Луїс де ла Фуенте – людина, яка тренувала молодіжку тривалий час, яка возила збірну Іспанії на Олімпійські ігри, де команда була фіналістом. Отже, що змінюється в збірній Іспанії? Це теж цікаво. Альваро Мората став капітаном збірної. Ну, здавалося, Альваро Мората і капітан, ну, взагалі не поєднання речі, але саме такий хід було зроблено. І я вважаю, що це круто. Ну, взагалі, Альваро Мората, як людина вістря, як футболіст, який виконує дуже важливу функцію. І збірна Іспанії не була переконливою, не зважаючи на рахунок, підсумковий рахунок проти Норвегії 3-0. Але команда не зіграла в якийсь такий от футбол часів Луїса Енріке, коли контролюється м'яч, контролюється ситуація, контролюється все, але не завжди досягається результат, до речі, але цього разу було дещо інакше. Але є така тенденція, що Луїс де ла Фуенте ставить справжніх центр-форвардів. Той же Мората. Це круто, це взагалі, ну, такий от хід, який показує, що ти йдеш за класичною схемою, канонічною схемою з центр-форвардом. Хоселу Мато, ну, дійсно топова людина, людина, яка надто багато свого часу витратила на виступи в різних Алавесах, зараз Еспаньолі, але це люди, які роблять різницю на вістрі атак. Тому мені подобається ця ідея реформації збірної Іспанії. Хоча сама збірна Іспанії поки що з Луїсом де ла Фуенте не була переконливою. Отже, я закликаю вас підписуватися на наш канал, пропонувати нові теми, нові ідеї і, звичайно ж, реагувати на наші випуски. З вами був Роберто Моралес.